Бориспільтепломережа компенсує мешканцям багатоповерхівок різницю у тарифах за теплоенергію, використану у січні дві тисячі дев'ятнадцятого. Відомо, що з нового року тариф на опалення зріс на двадцять три відсотки. Тобто раніше вартість однієї гігакалорії для квартир, обладнаних лічильниками теплової енергії, становила тисяча чотириста тридцять три гривні, зараз же тисяча сімсот шістдесят дві. А вартість одного метра в квадраті в тих будинках, які не обладнані теплолічильниками, зросла із тридцяти шести гривень до сорока чотирьох. Втім, фактично, бориспільцям за січень прийшло навіть не сорок чотири, а шістдесят одна гривня. Містяни обурені. Проблему та її вирішення прокоментував перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Така вартість регулюється постановою Кабінету міністрів, тобто порядком розрахунків вартості одного метра квадратного. От, вартість, та, що була встановлена рішенням виконавчого комітету, вона розрахована була на температуру зовнішнього повітря плюс півтора градуса. Фактично, в січні місяці середня температура повітря в місті Борисполі, по даним нашої метеостанції, становила мінус п'ять градусів. І відповідно до постанови Кабінету міністрів, відповідно до розрахунків на фактичну температуру, от, один квадратний метр у нас вийшов шістдесят одна гривна сорок дев'ять копійок.
Варто зазначити, що показники лічильників за січень дуже різнилися серед багатоповерхівок. Приміром, у будинку, що за адресою Головатого вісім, середній показник за квадратний метр становив шістдесят одну гривню. Втім, цей дім нещодавно обладнали індивідуальним тепловим пунктом, який нарахував лише тридцять одну гривню. Тобто мешканці зекономили майже пів суми за тепло. Також І Т П встановлено у багатоповерхівці на вулиці Київський шлях два дріб чотири.
Там квадратний метр по лічильнику становив за січень місяць тридцять п'ять гривень шістдесят одна копійка. Але такі будинки, які багатоповерхові і мають багато квартир, наприклад, Бабкіна дванадцять, який не облаштований індивідуальним тепловим пунктом, в зв'язку із великою кількістю квартир і е, питомою меншою площею зовнішніх стін, е, становив тридцять дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок, це без І Т П. А звичайно, будинки, які невеликі, двохповерхові, де кількість квартир складає вісім квартир, шістнадцять квартир, от, там втрати через зовнішні стіни значні, і там показники є до шістдесяти трьох гривень за метр квадратний по лічильнику. Є п'ятдесят два гривни, є сорок один, є сорок п'ять, є п'ятдесят. От. І, звичайно, що мешканці нашого міста не мають змоги фізичної можливості, матеріальної можливості платити такі тарифи.
Тому, порадившись із представниками Бориспільтепломережі, членами виконкому та депутатами, міський голова вирішив компенсувати із міського бюджету різницю у тарифах за січень.
Ми вийшли на середній тариф по місту сорок шість гривень сім копійок. Тобто у рішенні міської ради, яке було прийнято двадцять п'ятого лютого за номером сто тридцять один, ми взяли всі будинки, які перевищують по показникам лічильника сорок шість гривень сім копійок, оцю різницю ми компенсуємо. Вартість такої компенсації для міського бюджету складає один мільйон дев'ятсот чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Ті будинки, які не обладнані тепловими лічильниками, також ми взяли середній показник цей же самий сорок шість гривень сім копійок, і той розрахункова вартість одного квадратного метра шістдесят одна гривна сорок дев'ять копійок. Ми цю різницю, яка перевищує середній показник, ми також компенсуємо. І ця сума складає по місту п'ятсот сорок сім тисяч двісті двадцять шість гривень.
Тобто загальна вартість компенсації становить два мільйони чотириста п'ятдесят одну тисячу вісімсот шістдесят п'ять гривень. Це рішення виконавчого комітету. Його ще мають затвердити депутати під час сесії, яка відбудеться п'ятого березня.
Різниця ця буде вже у платіжках, які ми будемо надавати нашим абонентам тепломережі на початку березня місяця. Вже буде врахована в платіжках і буде зроблено перерахунок вартості теплової енергії за січень місяць. Ну і лютий місяць у нас був не холодний, то я думаю, вже таких показників великих, як у січень місяці, і по лічильникам, і серед, по середній температурі за лютий місяць вони будуть значно менші.
Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».